Мої вітання. Сьогодні одразу до роботи, не дивлячись на святвечір, ми з вами працюємо щодня і допомагаємо нашим захисникам щодня. Бачите на екрані зараз ку ар-коди для донатів. Дуже легко це зробити. Треба навести камеру вашого телефона на ку ар-код і привітати наших захисників. Дякую вам заздалегідь. Починаємо працювати. ка ен де ер готується до розгортання додаткових військ на Рашці і постачання дронів камікадзе. Невгамовні. Так, ка ен де ер. Чи прибуде то червоне військо на Рашку? Вони потрібні для масовки, вони потрібні для того, щоб був вигляд е, великої кількості людей, тобто в прямому сенсі для масовості. Бійці з них такі, як з мене балеріна. І, звісно, рашисти навіть тут, навіть своїх союзників, вони будуть обманювати в тому плані, що обіцяють тимчасове перебування, типу ви приїхали, вас побачили, ви створили оцей ефект масовки, і ви поїхали назад. Та доїдуть не всі. Так, далі. Рашка прийняла рішення наступати на Херсон. Операцію керуватиме командувач повітряно-десантних військ Пахіру. Участь в ній візьмуть до чотирьох тисяч штурмовиків. Давайте так, значить, з боку ворога, зі сторони ворога, дії щодо Херсону.
Так, основна задача на Херсонському напрямку тих виродків – відволікати увагу. Вода їм не цікава. Захоплення планується не по воді, не через воду. Тобто це просто такий момент для відволікання уваги. Вони ждуть серйозну підмогу і чекають вони її або з повітря, або з-під землі, а вода – це просто так, типу, дивіться всі сюди, поки ми у вас за спиною щось не зробимо. Нехай це не буде пророцтвом, а буде просто попередженням, яке не збудеться. Так, далі. Держдеп Штатів закликав своїх громадян негайно залишити Білорусь. Ага, там готується якийсь переворот. Дивимося, що чекає Білорусь, владу, яка зараз є, чи будуть там якісь зміни. Піде влада, піде імператор. Тому імператору вже давно пора чайною ложкою щось собі там рити, знаєте, попід хатою своєю. Піде імператор, однозначно точно. Країна буде у стані, ніхто нікуди не виходить. Тобто, як це сказати, це, знаєте, на що схоже? На, на заложників, от коли людей тероризують, і це, це дуже-дуже нагадує таку картинку. Ну, ми так їм і пророкували, що нічого гарного з людьми, які кровопивці, які тирани, не буде, коли вони при владі. В Рашці зупинився один із найбільших ен пе зе. А що таке? Завод щодня переробляв п'ятнадцять тисяч тонн нафти для військової техніки. Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області зупинився після спільної операції ес бе у та ве ем ес зе ес у. Молодці! Нехай це буде не єдина новина і не остання. Так, чи ще порадують нас спільною працею ес бе у та ве ем ес?
Ще й не раз порадують нас, і казати про це багато не потрібно, а нам і не треба. Е, дедалі ймовірніше стає, що, е, що? Що штучний інтелект перевершить інтелект будь-якої людини до кінця двадцять п'ятого року. Чи не новина? Слухайте, як показує останні події останніх років, ну, навіть теля, воно розумніше за деяких великих в лапках людей. Що тут перевершувати? І, можливо, всіх людей до двадцять сьомого — двадцять восьмого року, заявив Ілон Маск. Ймовірність того, що штучний інтелект перевершить інтелект усіх людей разом узятих до дві тисячі тридцятого року, становить сто відсотків. Ой, ш-, е, розвиток, такий швидкий розвиток штучного інтелекту, що він принесе людству? Ми про це дивилися, давайте ще разочок. Що він принесе людству? Хм. Значить, ну, т-, тут все як у фільмах, е, фантастичних та не таких вже й фантастичних, судячи з розкладу. Значить, штучний інтелект, е, буде хотіти, е, або ті люди, які ним керують, або сам штучний інтелект в якусь мить, а, буде, м, хотіти, а, змінити, м, відношення людства до життя. А, яким способом? За допомогою диявола. Тобто, це завжди, е, будуть, м, якісь, е, товаро-ринкові відносини з приводу того, що кожна людина це, знаєте, м, це, це ресурс, і кожна людина має бути дуже, ну, дуже полезною, але рабом системи. Тут нічого не змінюється. Пам'ятаєте фільм? О Боже, хто ж там знімався? Ті-, Тімберлейк, е, по-моєму. Коли час, у кожної, у кожної людини був час як ресурс, п'ятсот гривень донат, дякуємо, е, молодці. І вона часом могла розрахуватися там в кафе, там за транспорт і таке інше. І типа, коли час закінчувався, ну тоді типа, і все. Тобто отут така сама історія. Штучний інтелект дуже класно нам з вами розкаже у лапках, куди нам треба рухатись, як нам треба жити, а, чого нам не можна робити. Тобто штучний інтелект буде думати, що він рятує світ. Але ж, е, ну, він штучний інтелект, це як, знаєте, е, резинова баба розказувала б, е, як, ну, як класно будувати сім'ю там і стосунки. Ну, щось на кшталт цього.
Студенти іноземних вишів зможуть вільно виїжджати за кордон. Законопроект вже готують в Раді. Мова про осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які навчаються на денній формі. Чи буде прийнятий такий законопроект? На жаль, ні. А може й не на жаль. Республіканці планують детально перевірити використання американської допомоги Україною, а ми про це з вами казали. Новий склад Конгресу має намір провести слухання щодо корупції та запросити звітність по кожному витраченому долару. Да. Тут головне, щоб наші не вийшли самі на себе. Ой, результат її перевірки, чи це просто для галочки. Ой-ой-ой, скандал буде. Ой, буде скандал. І комісію штати якусь нову, е, значить, будуть збирати. Да. Е, пам'ятаєте, ми казали, що допомога від штатів, вона буде призупинена до четвертого місяця наступного року, а потім, типа, воно там хвилею все піде, да, від них до нас. Е, отут історія про те, що не просто так воно буде призупинено, і піздюлей нарешті отримують ті, хто має їх отримати. Ну, дай Бог. Дякую.